Вересня 2022 року слідчий суддя Калуського міськрайонного суду Франківської області Юрчак за участю секретаря судового засідання Мостової, прокурора Площанської, підозрюваного Хемича, його захисника адвоката Федоровича, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Калуського міськрайонного суду Франківської області клопотання слідчого СВ Калуського РВП ГУНП Франківської області Хамуляка, погодженого прокурором Калуської окружної прокуратури Площанською, поданому у кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР від 26.08.2022 про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Хемича Віталія Ігоровича, 26.10.1994 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 значком 2 Кримінального кодексу України, встановив. Відповідно до статті 376 КПК України суд вважає за необхідне оголосити по даній справі резолютивну частину ухвали. І ухвалив: клопотання слідчого СВ Калуського РВП ГУНП Франківської області Хамуляка, погодженого прокурором Калуської окружної прокуратури Площанської, поданому у кримінальному провадженні від 26.08.2022 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 значком 2 Кримінального кодексу України, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Хемича Віталія Ігоровича задоволити. Застосувати щодо підозрюваного Хемича Віталія Ігоровича, 26.10.1994 року народження, громадянина України, українця, уродженця, зареєстрованого в місті Калуш Калуської територіальної громади Калуського району, вулиця Константини Малицької, будинок 1, квартира 66, фактично проживаючого місто Калуш, проспект Лесі Українки, будинок 102, квартира 35, запобіжний захід тримання під вартою сроком 60 днів. Срок дії ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не може перевищувати 60 днів і закінчується 21 листопада 2022 року о 15 годині 30 хвилин. Визначити Хемичу розміри застави 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що в грошовому виразі становить 198 тисяч 480 гривень, після внесення якої підозрюваний звільняється з-під варти, якщо у уповноваженої службової особи місця ув'язнення, під вартою в якому він перебуває, відсутнє інше судове рішення, що набрало законної сили і прямо передбачає тримання цього підозрюваного під вартою. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрюваний вважається таким, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Підозрюваний або заставодавець мають право у будь-який момент внести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом дії ухвали. У разі внесення застави покласти на підозрюваного на срок до 21 листопада 2022 року обов'язки прибувати до Визначеної службової особи, слідчого, прокурора або суду за кожною вимогою не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого, прокурора або суду, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання. Роз'яснити підозрюваному, що у разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний, обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України і використовується у порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя, суд вирішує питання про застосування до підозрюваного, обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу з урахуванням положень частини 7 статті 194 цього кодексу. Контроль за виконанням ухвали покласти на Калуську окружну прокуратуру. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення та може бути оскаржена в апеляційному порядку шляхом подання апеляції безпосередньо до Франківського апеляційного суду протягом 5 днів з дня оголошення ухвали, <clears throat> а підозрюваним протягом 5 днів з дня вручення йому копії ухвали. Слідчий суддя, підпис. На цьому судове засідання оголошується завершеним.
Ваня. Зараз копію ухвали нам дадуть. Туди, в конвойне приміщення. Вас проводили до конвойного приміщення.